тридцятого вересня українські бібліотекарі відзначили своє професійне свято – Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотека – це справжня скарбниця, яка зберігає пам'ять і мудрість народу. В Україні налічується понад сорок тисяч бібліотек, в яких працює близько п'ятдесяти трьох тисяч бібліотекарів. В Акермані бібліотечна система – це чотири затишних заклади, чарівних будиночків знань, публічна бібліотека з відділом обслуговування дітей та юнацтва, бібліотеки філії імені Івана Нечуя Левицького, імені Лесі Українки та імені Марка Кропивницького, де з найпотаємніших сторінок знань дбайливо і наполегливо зберігають та вишукують цікаву інформацію бібліотекарі, хранителі книг. Не слід забувати і про бібліотеки при закладах освіти, в школах, ліцеях та гімназіях. Тут завжди цікаво і змістовно можна провести свій час, особливо дітям дошкільного та шкільного віку, бо розмаїття заходів захоплює і переносить учасників у світ книги, пригод, скарбів, подорожей, нових незвіданих сторінок та знань. Є багато див на землі, створених природою і зроблених людиною, та чи не найбільше диво з див – книга. Вже третій рік триває повномасштабна війна Росії проти України, і тут бібліотеки ідуть в ногу з часом, допомагаючи збирати та зберігати документи про російсько-українську війну, формуючи національну ідентичність, реалізують нові проєкти, стали хабами цифрової освіти, творчим простором для молоді, культурним центром для людей поважного віку. Вони стали місцями єднання. Хтось із мудрих сказав: бібліотекар – це не професія, а стан душі. Це вони, провідники безлічі книг і журналів. Це їх поради на запит, що цікавого почитати, можуть визначити і пристрасті, і захоплення на все життя. Щирі слова подяки вам, тим, хто присвятив бібліотечній справі все своє життя, хто багато років тому переступив поріг бібліотеки і залишився в ній назавжди. Дякуємо кожному працівнику бібліотечної справи за натхненну творчу працю. Бажаємо позитивних емоцій, цікавих ідей, приємних зустрічей і родинного затишку. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.